Друзі, вітаю! Сьогодні робота Emerson Wave, а також коротка історія про те, ким, для кого, чому придуманий оцей конструктив, коли через ось цей певний елемент, який називається Wave, хвиля, ми можемо миттєво відкривати ніж прямо з кишені. Ще раз, спочатку продемонструю, далі буду вже розповідати. Для того, щоб витягнути ніж, от, він сидить для правші, він сидить зараз на моїй правій кишені. Якщо я буду тягнути вверх, я не обов'язково його відкрию. Тому секрет, коли ви берете ніж, тягнете його вверх і назад, ну або під кутом, скажімо, сорок п'ять градусів. Коли ви взяли за ніж, потягнули, він обов'язково розкриється. Обов'язково чому? Тому що тут нема пружин, нема якихось механізмів, які можуть вийти з ладу. Є вейв, і достатньо того, щоб він спрацював об край кишені. Е, показав вам механіку, показав вам ідею. Давайте ще раз. Якщо ви е, просто придивитеся, ось таким чином ніж розташований в кишені, я беру і тягну його не вверх, не назад, а вверх-назад. Під кутом сорок п'ять градусів. Ось таким чином ніж відкривається. Друзі, я вам показав, як це працює. Тепер трошки розповім. Давайте ще раз, ось цей елемент називається Emerson Wave Opening Feature. От так він запатентований. І патент, і сам винахід належать майстру ножового бою, найфмейкеру, американцю Ерні Емерсону. Ну, як, в принципі, зрозуміло з його імені, він має італійське походження, але тим не менше це американський ножороб. Людина дуже відома, відома серед тих, хто цікавиться е, ножовим боєм. Він багато років в цій темі, має там, скажімо так, власну школу, власний стиль ножового бою. Е, до цього часу там підтримує форму, активно знімає відео там з приводу ножових технік ножового бою і так далі. Але <clears throat> суть в його винаході, і зараз я хочу про це розповісти вам трошки. Десь в кінці дев'яностих років для однієї із шкіл ножового бою він розробляв ніж. Вони в нього попросили під школу розробити щось таке унікальне, своє, яке би їх відрізняло. І навколо того ножа було би побудована там, скажімо, техніка. Ерні розробляв для них ніж, і оця частина, вона в нього вийшла як своєрідний захист, така певна гарда, от, для того, щоб блокувати удари на обуху, як додатковий опор і безпека для там колючих ударів. Ось, він був не ідеального такого вигляду, як зараз, але дуже схожого. І після того, коли вони одного разу зустрілися зі своїми друзями по цій школі, зустрілися за столом, обговорювали там за якимись напоями, обговорювали ті чи інші моменти з приводу ножів.
Е, Ерні витягнув той прототип, м, там різким рухом він витягнув з кишені, і виявилося, що він випадково так від- відкрив для себе спосіб, що ніж відкривається чудово об край за рахунок wave а. Е, Цей патент досі діє, тому компанії, які хочуть використати ось цей wave, вони змушені платити йому роялті. От, е, є компанія Cold Steel, можливо, інші, про які я не знаю, які обійшли. Вони зробили цей елемент е, знімним. Тобто це виглядає така, певно, така пластинка, яка зверху прикручується до е, клинка. Я думаю, що ви бачили на деяких ножах Cold Steel. Наприклад, там Спартан, е, які там ще ножі. <clears throat> Можете мені нагадати в е, коментарях. Е, Еспада. Ось, е, ще, напевно, зараз щось згадаю по ходу, <clears throat> де цей елемент є. Е, значить, вони таким чином обійшли роялті, вони йому не платять грошей. Чому? Тому що вони трошки по-іншому обіграли, е, зробивши цей елемент, цей конструктив знімним і в вигляді е, там, такої, скажімо, е, такої таблетки прямокутної форми. От, але ідея залишилася така сама. Е, Що можна цікавого додати до цього всього? Ну, от компанія, яка хоче використовувати Emerson Wave, вона повинна йому платити роялті, але е, тут треба розуміти, що цей винахід трапився практично от таким випадковим е, чином. Однак зробив Ерні <laughs> дуже відомим на весь світ за рахунок цього, бо багато хто там, і компанія Kershaw, і інші компанії використали цей wave, і Spyderco це використовує на своїх ножах, тому що виявилося, що це самий швидкий і надійний спосіб витягнути ніж з кишені розкритим. Я маю на увазі складний ніж або фолдер. Наскільки мені відомо, навіть Ерні проводив спеціальні незалежні тести, там багато людей в цьому взяло участь, вивчались різні механізми, там фронтальні з боковим викидом, там шпеники, там все що завгодно. Всі способи, яким можна відкривати ніж, витягуючи його з кишені, в порівнянні з от, відкривання через Emerson Wave. І що ви думаєте, <laughs> цей засіб, цей спосіб, <laughs> ця фіча, вона сама швидка. От, тому що будь-який ніж, коли ви витягуєте з кишені, вам треба зробити якусь додаткову дію. Тобто вам потрібно в шпеник впертися великим пальцем, чи там нажати на кнопку, чи подати вперед там якийсь там важіль, наприклад, як в фронталках, кнопку так вперед. Тобто в будь-якому випадку треба зробити ще якусь дію. В випадку з Emerson Wave ніякої дії не треба робити. Просто треба взяти ніж, ось, взяти його, витягнути з кишені, він вже виходить звідти ти у відкритому стані. Тобто парадокс в тому, що таке простеньке інженерне рішення, воно дає найвищу швидкість, якщо ми говоримо про швидкість вихоплювання ножа з кишені в розкритому стані. Далі потрібно, звісно, десь перехопити, так, щоб було зручно і можна було діяти. Кому це цікаво, ну, очевидно, що завдання це там ножовий бій, самооборона, можливо, те, що пов'язано з роботою там правоохоронних органів. Не знаю, це питання філософське. Я думаю, теж можете мені в коментарях написати, дати якихось ідей, чому і як це може бути використано в реальному житті. Можливо, в когось є, звісно, не приведи Боже, якісь випадки, коли це вам врятувало ситуацію, можливо, життя. <clears throat> От, тому, е, наскільки це потрібно, питання от філософське, я думаю, що воно потрібно саме тим, е, кому оця доля секунди для того, щоб витягнути ніж, привести його в бойове положення, він справді, ну, критичний. Якщо це не так, то це елемент, це чистий дизайн, можливо, це ще додатковий упор при там нарізанні. Ось така собі рампа, це може бути додатковий упор. Ну, тут на даній моделі є ще, крім того, таблетка. Я знімав свого часу відео про ніж сицилієць, я додам лінк на нього <clears throat> в описі. Так от, в сицилійця таблетка є теж на обусі. Це спосіб, який розробив, запатентував Боб Терзуола. От, там я детальніше розповідаю про це. Тобто тут от декілька патентів, таблетка від Терзуоли і Wave від Ерні Емерсона, а взагалі ніж зроблений компанією Zero Tolerance. Ну, це модель ножа. Так от, цікавий факт, що цей спосіб відкривання виявився надійним, швидким і самим швидким взагалі зі всіх. Плюс до того, багато компаній, я вже назвав кілька, використовують його навіть у вигляді таких додаткових елементів, які можна закріпити на ножі, де не передбачено <laughs> ніякого вейва, можна докупити таку спеціальну фічу, закріпити її на обусі, тому що, ну, по-перше, це навчилися робити, звісно, і китайці, але є і не тільки китайське рішення. Коли ти на ніж, який не передбачений на ньому цей вейв, не можеш причепити. Я бачив, це роблять і на, на Cold Steel, де немає оцієї таблетки зверху, тої, того, тої пластинки. Я бачив, і на Spyderco таке чіпають, і, ну, на будь-що, на Benchmade, і на, на багато компаній, ножів багато компаній, можна купити таку приспособу, закріпити її, ось, і вона буде мати функцію вейва, ви зможете отаким чином миттєво витягнути ножа і взвести його в, в робоче положення. Що далі з цим положенням робити? Давайте знову ж таки залишимо за дужками. Якщо вам є чим поділитися, прошу, напишіть, скажіть, як це може там врятувати чи врятувало свого часу якусь ситуацію у вас в житті. Зараз я просто про Ерні, про його винахід, про його патент. І от цікава історія з тим, як це відбулося. От практично доля певного випадку навіть зіграла в тому, що це його наштовхнуло от, власне, на зовсім інше застосування цього елементу, який спочатку мав бути там елементом хвату, елементом е, захисту ножа при там фехтуванні на ножах. А зараз це от повноцінний е, елемент конструктиву, який дозволяє вихоплювати ніж.
І робить ножі з гаком Емерсона дуже впізнаваними, <clears throat> в чомусь навіть цікавими, бажаними. Не знаю, наскільки тут це потрібно всім, тому що є недолік великий, якщо ви це зробите там п'ятдесят, сто, двісті, триста разів і так далі, то ваша кишеня не скаже вам за це дякую, якщо це якась цупка тканина, можливо, це якісь карго-штани, там, не знаю, джинси міцні, вони витримують там сотні, може тисячі відкривань. От. Але загалом треба розуміти, що кишені рано чи пізно буде гаплик. Залежить від того, наскільки часто ви будете тренуватись, вправлятись у цьому русі. Ось така от історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, для себе ви це все знали, а хтось для себе це відкрив, поцікавиться, подивиться, які ножі випускаються з таким гаком. Можливо, комусь буде цікаво купити оцю фічу, прикрутити її на свій ніж, де це не передбачено. Хтось захоче купити ніж з фірмовим вейвом. Ось, спробувати навчитися, порізати кілька разів, розрізати штани, <laughs> можливо, донести собі якусь травму, тому що, як і все, що зв'язано з ножами, це вимагає навику. Ось. А навик ми здобуваємо, коли ми це пробуємо і переносимо, доводимо до якогось автоматизму. У нас накопичуються якісь певні помилки, висновки робимо, і таким чином навик фіксується. Тому я гарантую, що з часом ви будете мати і порвані кишені, і щось інше. Краще б без всяких там зайвих травм та порізів, але от кишеням буде гаплик. Ось таке відео, друзі. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пропонуйте теми для наступних відео. А ми з вами зустрінемося тут же, тільки вже, напевно, у нових відео на нові теми. Все, друзі, до зустрічі на каналі.